В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Народжуваність під час війни. Яка ситуація в Ізмаїлі, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі. В Ізмаїлі проходив відкритий чемпіонат міста з волейболу. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 лютого орієнтовно такі: 399 тисяч 90 осіб особового складу, 6 тисяч 442 танки, 12 тисяч 90 одиниць бойових броньованих машин, 9 тисяч 620 артилерійських систем, 984 реактивні системи залпового вогню, 671 засіб протиповітряної оборони, 332 літаки, 325 гелікоптерів, 7404 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 1882 крилаті ракети, 25 кораблів, 1 підводний човен, 12 691 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 1524 одиниці спеціальної техніки. Ізмаїл вшанував учасників бойових дій на території інших держав. Зранку біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам відбувся мітинг та церемонія покладання квітів. Подробиці дивіться далі.
15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Запровадження цього пам'ятного дня було приурочено до завершення виведення військ колишнього СРСР з території Афганістану у 1989 році. Цього дня Ізмаїл разом з усією країною вшановує пам'ять про своїх земляків, які сумлінно та гідно виконували свій інтернаціональний обов'язок. За офіційними даними, під час війни в Афганістані загинули понад 4 тисячі українських військових, ще понад 12 тисяч були поранені та скалічені.
Ну, сьогодні 15 лютого, 35-та вже річниця виводу радянських військ з Афганістану. Є ті люди, які приймали участь і які <clears throat> отримали поранення душевні і несуть цю війну у своєму серці, в своїй душі через все своє життя.
З самого ранку у Свято-Покровському кафедральному соборі пройшла панахида за загиблими. Вікарій Одеської єпархії єпископ Болградський отець Сергій провів літію за загиблими воїнами-афганцями. Цього дня в Ізмаїлі у міському саду біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам пройшов мітинг та урочисте покладання квітів, у якому взяли участь перші особи міста та району, прикордонники, представники правоохоронних органів, небайдужі мешканці міста та, звичайно, воїни-афганці, їх рідні та близькі. Церемонія розпочалася з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього до підніжжя пам'ятника інтернаціоналістам урочисто поклали квіти. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації воїни-інтернаціоналісти продовжують виконувати свій військовий обов'язок, беруть активну участь в організації оборони держави, захищаючи свою рідну землю від російської навали у війні, що триває з 2014 року.
Наша держава, Україна, знов захищає себе від терору, який спрямований від наших сусідів. Ну, це якось сприймається по-іншому вже. Війна, яка забирає кожен день життя наших співвітчизників, це неможливо сопоставити з тими втратами і з тою війною, яка вона була. Але ми пам'ятаємо всіх тих, хто там був. В закінченні хочеться що побажати всім тим, хто пройшов цю війну, бажати їм здоров'я, терпіння і чекати перемоги нашої держави в той війні, в якій ми зараз знаходимося.
Щоденно ми відвоюємо право жити на рідній землі. Кожен наближає нашу перемогу. Шануємо усіх, хто захищає нашу державу, та усіх, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Затримано чоловіка, який стріляв у жителя Чорноморська. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру за розбійний напад. Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вдень на одній з вулиць міста чоловік зробив декілька пострілів у містянина, забрав у нього сумку з грошима та втік на мопеді. Потерпілого доправили у лікарню з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок і прооперували. Поліцейські ввели по місту спеціальну поліцейську операцію і залучили всі сили та засоби. Завдяки злагодженим діям правоохоронців та працівників муніципальної варти менш ніж за півгодини втікача затримали за декілька кварталів від місця скоєння злочину.
Наразі слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Слідство триває. Встановлюються всі деталі та обставини злочину. З початку повномасштабного вторгнення народжуваність в Україні значно скоротилася. За півроку 2023-го народилося майже 97 тисяч дітей, а це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021 року. Яка ситуація із народжуваністю в Ізмаїлі та чи зменшилася вона, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі.
В Україні від початку повномасштабної війни народжуваність скоротилася. Про це свідчать дані сервісу моніторингу OpenDataBot з посиланням на Мін'юст. За півроку 2023 року в Україні народилося майже 97 тисяч дітей, з них понад 47 тисяч дівчаток та майже 50 тисяч хлопчиків. А це на 28% менше порівняно з відповідним періодом 2021-го. Тоді в Україні народилося понад 135 тисяч дітей. Яка ситуація із народжуваністю в Ізмаїлі та чи зменшилася вона, ми дізнавалися в Ізмаїльському перинатальному центрі. Загалом минулого року було проведено понад 1000 пологів, каже заступниця медичного директора з медичної частини Людмила Великова.
У 2023 році було проведено 1177 пологів. Народилося 630 хлопчиків і 555 дівчаток. У 2023 році зросла кількість багатоплідних вагітностей майже на 50%. У 2022 році їх було 9, у 2023 році 16.
Першим у новому 2024 році народився хлопчик з Ізмаїльського району вагою 3 950 грам, а другою дівчинка, мешканка Ізмаїла, з вагою 3 570. Загалом січень видався багатим на пологи.
З 1 січня по 6 люте в перинатальному центрі відбулося 125 пологів. З них 63 дівчинки та 62 хлопчика народилося. За останній тиждень в Ізмаїльському перинатальному центрі відбулося 32 пологів, з них 14 хлопчиків та 18 дівчаток.
Наразі Ізмаїльський перинатальний центр приймає пологи не лише у місцевих мешканок та мешканок з району, а й у внутрішньо переміщених жінок, які через повномасштабну війну змушені були переїхати.
Перинатальний центр створює сприятливі умови для пологів внутрішньо переміщених осіб, що постраждали від російської агресії. В цьому році 72 жінки з інших регіонів України благополучно народили за підтримкою нашого колективу.
Загалом регіоналізація перинатальної допомоги призвела до збільшення кількості породіль, вагітних та гінекологічних хворих з інших регіонів Одеської області. А високий рівень надання анестезіологічної допомоги дозволяє проводити знеболювання пологів, тим самим робити їх більш комфортними. До того ж, на базі центру проводять ряд операцій та малоінвазивних втручань.
В Ізмаїльському перинатальному центрі також функціонує гінекологічне відділення.
На базі гінекологічного відділення перинатального центру виконуються лапароскопічні операції, малоінвазивні втручання, гістероскопії, гістерорезектоскопії, пластичні операції, а також радикальні операції.
Ізмаїльський перинатальний центр продовжує оснащуватися технічно та за можливості проводить ремонти у пологових залах та післяпологових палатах.
Завдяки підтримки органів місцевого самоврядування, допомозі благодійних організацій, а також самостійній роботі перинатального центру, в нашому центрі постійно покращуються умови перебування пацієнтів в стаціонарі. В цьому році проведено ремонт третьої пологової зали, встановлені ліжки-трансформери в пологових залах, а також в післяпологових палатах проведена заміна ліжок на функціональні ліжка. В пологовому залі з'явився апарат, портативний апарат УЗД для проведення діагностики в пологах, а також в ранньому післяпологовому періоді.
Крім цього, було проведено ремонт даху, а наразі планується оновлення ліфтових систем. Ці роботи також виконуватимуться за кошти місцевого бюджету.
Ми працюємо кожен день і на цьому не зупиняємося. Ще є багато що покращувати. Поки наші чоловіки військові захищають нашу країну, ми робимо все, щоб їхні жінки відчували себе комфортно в стінах Ізмаїльського перинатального центру. Тільки разом ми наближаємо перемогу. Працюємо разом заради нашої перемоги.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Двох вінничан та івано-франківця затримали прикордонники Могилів-Подільського загону при спробі незаконного перетину кордону. 37-річного жителя Вінниці вартові кордону за допомогою дрона виявили під час спроби здійснити заплив через Дністер до суміжної держави. Чоловік використовував гідрокостюм, однак спроба виявилася марною. Плавця затримали на прикордонному катері. Ще одного мешканця прикордоння Вінниччини виявили за декілька метрів від державного кордону. 58-річний чоловік прямував на гостини до родичів, що проживають у Придністровському регіоні у Республіці Молдова. Також встановлено, що він вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за спробу порушення державного кордону. Свої настирливі дії порушник пояснює небажанням слідувати до пункту пропуску для законного перетину кордону, а для скорочення часу та відстані намагається потрапити до суміжної держави через поля. Відносно затриманих порушників складено матеріали про адміністративне правопорушення. Справи скеровано до суду. 11 лютого в Ізмаїлі на базі спортивного комплексу «Авангард» проходив відкритий чемпіонат міста з волейболу, в якому приймали участь всі волейбольні команди Ізмаїла та Ізмаїльського району. Дивіться далі. 11 лютого в Ізмаїлі на базі спортивного комплексу «Авангард» проходив відкритий чемпіонат міста з волейболу, у якому взяли участь всі волейбольні команди Ізмаїла та Ізмаїльського району.
11 Лютого в спортивному комплексі «Авангард» урочисто відкрився відкритий чемпіонат міста з волейболу. В цьому чемпіонаті приймають участь всі команди міські і команди Ізмаїльського району. Це команди школярів, ветеранів, дівчат та юнаків. Змагання будуть проходити протягом 3 місяців. Переможець буде визначен в березні 2024 року. Ці змагання проводяться Федерацією волейболу міста Ізмаїла за підтримкою відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради.
На урочисту церемонію відкриття спортивного заходу завітали заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій.
Вже доброю традицією стало для всіх нас зустрічатися в цьому залі для того, щоб привітати один одного з черговим волейбольним святом. Відкриваючи цей відкритий чемпіонат міста, в першу чергу ми дякуємо всім силам оборони України, які дають змогу проводити наші змагання. Ми вдячні і в тому числі всім спортсменам, які долучаються до проведення цих заходів, тому що, попри всі негаразди, ви своїм прикладом демонструєте, що можна не тільки перейматися сьогоденням, а думати про те, що і як буде далі.
Хочу сказать слова благодарности всем, кто откликнулся на призыв нашей федерации. Федерация у нас работает третий год. Все видят результаты. У нас омолодился состав. И взрослый состав не поредел. Это должно очень радовать всех.
Головним суддею змагань виступив Олександр Купрій, головний суддя Ізмаїльської федерації волейболу.
У нас сегодня люди, которые вынуждены были уехать из тех мест, где война разрушила их дома, и они тоже сегодня с нами. Мы очень рады, что эти люди приходят, что они здесь с нами занимаются, что у них есть какая-то отдушина, есть какая-то цель, есть какое-то светлое окно. Я вам всем очень благодарен.
Учасниками змагань стали волейбольні команди з Ізмаїла та Ізмаїльського району, які вже на початку турніру показали чудові результати.
Наразі пройшов перший тур, за результатами якого команди зіграли наступним чином. Авангард учні, Бесарабія ветерани 0-2, Фанат ветерани, Другарі учні 1-2, Бесарабія ветерани, Фанат учні 2-1, Другарі учні, Сигнал ветерани 0-2, Авангард молодь, Фанат молодь 3-1, Бесарабія молодь, Другарі молодь 0-3, Бесарабія жінки, Другарі жінки 0-2, Фанат жінки, Фанат 2 жінки 2-0. Як зазначили організатори турніру, завершення чемпіонату планується на кінець березня. Саме тоді стане відомо, хто виборов почесні призові місця. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини. В Одесі поліція затримала депутата райради за вимагання 20 тисяч доларів. Неправомірну вигоду він вимагав за вирішення земельних питань. Депутата, голову постійної комісії з питань земельних відносин, затримали під час отримання половини обумовленої суми. Викрили корупційну діяльність оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області. Встановлено, що депутат однієї з районних рад області обіцяв допомогти з виділеннями земельної ділянки з можливістю подальшої забудови та приватизації. Розв'язати дане питання мав шляхом впливу на інших депутатів. Ціна питання – 20 тисяч доларів. 9 лютого поліцейські затримали депутата в одному з ресторанів Одеси під час отримання половини неправомірної вигоди – 10 тисяч доларів. Його затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі отриманих доказів фігуранту повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. Суд частково задовольнив клопотання слідчих про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, дозволивши альтернативу – внесення застави розміром 4 мільйони 3 тисячі гривень. Процесуальне керівництво здійснює Одеська обласна прокуратура. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди.
Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень, продати за 38 гривень 45 копійок. Євро. Купівля 40 гривень 90 копійок, продаж 41 гривня 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 16 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 5-7 з позначкою плюс.
Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі, а також на фейсбук-сторінці Ізмаїльського телебачення. Дякуємо за увагу. До побачення. На все добре.